Привіт всім! З вами я, Настя, і сьогодні я знімаю відео, як, ну, ідея для О Щ, коротше. Назима... Називається вона "Сторінка для записування паролів". Ось така, але я її ще, правда, не дооформила. Як ви бачите, ось тут ще я намалювала такі косички, я ще маю домалювати. І дивіться, і ось тут у мене такі от паролі. Ось вони. Я вам, ну, так от покажу. Бачите, вони тут заклеєні два рази, щоб, ну, їх так не читали, знаєте. Ось і так, ну, типу, ззаді виходить, ну, спереді. Це ну ось так. І давайте подивимося. Чекайте, чекайте, чекайте. І ще я вам зараз покажу, як воно запихається. Воно ось тако береться. І там аск чи що там запихається. Я зробила по кольору. У мене не було червоної закладки, я зробила розову. І ось там однокласники, контакти. Ви можете робити там, наприклад, вісім мереж, та? Там ще додати Facebook, Twitter, там ще що там, Instagram, ну і щось там ще. І так, давайте подивимося, що ж нам потрібно для цієї, для цієї суперової теми. Для е, цієї теми нам знадобляться кольорові закладочки ось такі. Далі нам знадобиться двохсторонній скотч. Нам знадобиться листок. Ну, в мене щоденник, наприклад, клітинку і листочок клітинку. Лінійка та ножиці. І, звісно, що особистий щоденник. Приготуйте свої ручки, ми починаємо. Для початку візьмемо наш листочок. І з цього листочку ми виріжемо, виріжемо, ну, я вам покажу одну кишеньку, а всі решти ви зробите собі самі. Е, ось виріжемо ось таку штуку. В висоту вона йде дві клітинки, а в ширину, чекайте, я подивлюсь, скільки, ну і просто, а, до речі, ми забула сказати, що нам знадобиться простий олівець. Ось. Щоб креслити, звісно. Висоту у нас йде дві лінійки, а в Довжину зараз подивимося, скільки. Один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Висоту дві і в висоту дві і в довжину і в довжину десять. Це в нас буде пароль. А для м, кишеньки нам знадобиться ось такий вже погрубший листочок. В висоту йде чотири, а в довжину йде два, чотири. Я треба олівця. два, чотири, шість, вісім, десять. Також десять. І так. Ну, коли ви вже вирізали з цього листочка, коли ви вже це вирізали, ми беремо нашу, нашу кишеньку, беремо наш двохсторонній скотчик. Ну, правда, і то буде дуже важко клеїти, тому що воно клеїться до рук. І беремо наші ножиці. Як ви бачите, ми ріжемо будь-яку полоску за, за шириною, ну, коротше, ви поняли. Будь-яку полоску. У мене ось така вона. І ми відклеюємо, ну, нашу жовту цю штучку. В моєму випадку. Ось треба злапатися добре за початок. І як слід потягнути. Пустились. І ось, коли ви вже вклеї взяли, то для ширини нам знадобиться ось такі. Ріжте за мною. Ось. Вріжте одну таку от лінійку. Це дуже тяжко клеїти за допомогою двостороннього скотча. І берете свою кишеньку. Ось так от, і приклеїте збоку. Зараз, зараз, бо воно не клеїться. Ось. Зараз я вам заступлю трошки світло. Ось ви бачите. Тепер ми беремо наш далі знову наш скотч і ріжемо ще одну полоску. Ось. Коли ви її врізали, то ми маємо її приклеїти ось тут, а точніше з другого боку, так щоб вам було легше орієнтуватися.
Ну, ось, якось так. І коли вже приклеїте, ви берете ще раз ваш скотч. Ну, взагалі, загалом ця полоска нам йде на три рази. Вона ж, знаєте, така помацана, потім погано клеїться. І беремо наш скотчик і вирізаємо ось таку довгу полоску по довжині. Бачите, воно мені приклеїлося і вже погано пішло. Але ви можете попробувати і приклеїти ось таку, якщо у вас вирва, ну, типу, відрізалось таке саме, як в мене. Ми беремо і приклеїмо. Якщо що, то ми ще можемо доклеїти. І тепер саме більша робота, яка мені подобається. Ми беремо. Я вам зараз ближче покажу, коли в мене кишенька буде готова. Чекайте, поки я при... приклеїла, ще не притиснула. Ви не тисніть зразу, подивіться, чи ви добре приклеїли, все. І коли ви, ну, коли вже приклеїли свою кишеньку, ви берете, все, ну, довжину, ширину тримаєте, а кишеньку тут так от ножицями. Ось так. І тепер ви берете свою ось цю штучку, пишете на ній пароль. Ну, я зараз візьму, наприклад, там якийсь, придумаю там якісь цифри. Ну, ви пишете свій справжній пароль. І там, наприклад, до, до Ютубу візьмемо, наприклад, так? Червон... Якщо до Ютубу, то беремо червоною ручкою. Гелевою. І так, пишемо там, наприклад, сім, чотири, три, шість, два, один і там нуль, один, нуль. І ось, коли вже написали, ось, то ми беремо наші ці закладочки. Беремо, якщо у вас є червона, то беріть червону, якщо у вас нема, то беріть розову. Ось, ми вже взяли. І дивіться. Ось наш номер там, наприклад. І тут з кутику ви приклеюєте її раз. Потім берете, закручуєте і приклеюєте її. Ой, приклеюєте її два. Чекайте, ні, ви не, я не з тої сторони приклеїла. Вибачте.
Ви приклеїте її раз, за, ну, типа, загинаєте і приклеюєте два. Ось. І коли ви це зробили, берете і запхаєте. Все. І ще нам треба написати, від чого цей пароль. І там я беру, наприклад, пишу там, ну, я казала YouTube, ну пишемо YouTube, пишемо. Ви можете оформити як хочете, можете по-своєму якось написати. Ну, я написала так, там YouTube, і там, наприклад, зробити B якесь там закарлючене, там, знаєте, U якесь там закарлючене, ось там якісь кручки повимальовувати. Ось так, наприклад, ось так, наприклад. Ну, коротше, ви можете оформити як хочете. Можете просто написати YouTube. І потім беремо наш парольчик і ставимо сюди. Ось, все. І робите далі. Ask там, наприклад, так як в мене було. У мене було таке. Контакти, однокласники, Ask і YouTube. І то все потім косичками. І, і все. Хочете, я вам ще раз можу показати цю тему. Щоб ви сфотографували, зробили, як у мене, не знаю, як ви хочете. Ось. Бачите? ВК і однокласники. Я приклеїла, бо вони коротко пишете Ask і YouTube. Отак написали. Як я вам казала, YouTube може бути закарлючене, ще щось. Бачите, в мене там, я там зробила і Б велику. Ну ось, і можете ще зробити так, як в мене чотири, тут тако косичками прикрасити, а тут я ще, знаєте, тут я хочу, ну, хочу ще зробити паролі. Розумієте, але я не знаю, чи то варто їх писати там Twitter, Facebook, там, знаєте, чи не треба. Ну, коротше, я подивлюся. І, ну, ось, і начебто все. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть позитивні коментарі. Я вам казала, що я вам ще розкажу за рубрику Ask and Answer. Точніше, рубрика запитання-відповідь. Рубрика запитання-відповідь у нас буде кожної неділі. В суботу я буду викладати відео, і ви будете писати е, там пароль, тьфу, вже пароль кажу, коментарі до відео там пишете, а потім пишете рубрика запитання-відповідь, дві крапки і питання там, який твій улюблений колір, так? А потім в неділю я знімаю відео І показую там, от, наприклад, мій, ну там, знаєте, наприклад, запитаюсь, який в мене любимий колір. А я вам показую там зелений, наприклад, або яка твоя любима музика. І я пишу на листочку, знаєте. А можу просто відповідати. Ну, подивимося. Цього тижня, цього тижня рубрики ще не буде. Буде вже аж на наступний тиждень. Точніше, то вже буде сьомого лютого. Ну, а шостого ви пишіть запитання. Дякую всім за перегляд відео. Ще раз ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дивіться мої відео. Я вас всіх люблю. Всім пока!